Доброго дня, дітки! Сьогодні тема уроку нашого – письмове множення двоцифрового числа на одноцифрове. Будь ласка, підготували зошит, ручку. Перше завдання – обчисли. Скласти рівняння рівності і обчислити. Друге завдання – знайди суму чисел триста шістдесят і сто сорок. Так, це буде п'ятсот. Знайти добуток чисел дев'ятнадцять і два. Так, це тридцять вісім. Знайти частку чисел шістсот і двадцять. Так, шістсот потрібно поділити на двадцять, це тридцять. Знайти різницю чисел сто п'ятдесят і вісімдесят. Різниця – це віднімання. Правильно, це буде сімдесят. триста шістдесят зменшити у десять разів. Так, зменшити у десять разів – це поділити на десять. І отримаємо тридцять шість. Наскільки двісті п'ятдесят більше за п'ятдесят? На двісті. Правильно. Каліграфічна хвилинка. Сіли рівненько, поклали правильно зошит і записали рядок через кому числа двісті п'ятдесят сім. Назвіть, будь ласка, сусідів цього числа. Так, це двісті п'ятдесят шість і двісті п'ятдесят вісім. Збільшити число на двісті. Так, це буде чотириста п'ятдесят сім. Зменшити на двісті. Так, це буде п'ятдесят сім. І розкласти на розрядні одиниці. Це буде дві сотні, п'ять десятків, сім одиниць. Знайдіть добуток цифр цього числа. два помножити на п'ять – це буде десять. І помножити на сім – це буде сімдесят. Будь ласка, всі результати записуємо з нового рядка. А зараз працюємо з вами з підручниками. <clears throat> Давайте з вами розглянемо такий приклад. сімдесят три помножити на вісім. У нас з вами множення двоцифрового на одноцифрове число. Значить, ми записуємо сімдесят три. Під одиницями пишемо множуємо на вісім. Знак множення позначається хрестиком і підкреслюємо лінію. Спочатку перемножуємо одиниці на одиниці. три помножити на вісім – це двадцять чотири. чотири одиниці ми пишемо, два запам'ятовуємо. сім множимо на вісім – це п'ятдесят шість. І плюс два, те, що ми запам'ятали, це буде п'ятдесят вісім. Отже, сімдесят три помножити на вісім – це буде п'ятсот вісімдесят чотири.
Уважно перечитайте, будь ласка, ще раз пояснення, як множити одноци-, двоцифрові числа на одноцифрове. Будьте уважні у підпису. Давайте з вами виконаємо задачу сто двадцять дев'ять. Прочитаємо її спочатку. Щодобовий раціон слона в умовах утримання, крім іншого, становить тридцять дев'ять кілограмів сіна, двадцять сім кілограмів овочів і десять кілограмів підсушеного хліба. Скільки кожного продукту потрібно дати слону за тиждень? Отже, що ми повинні з вами подумати? Що щодобовий, тобто за добу, за добу слон в умовах утримання становить, з'їдає тридцять дев'ять кілограмів сіна, двадцять сім кілограмів овочів, десять кілограмів підсушеного хліба. Значить, ми повинні з ва-, з вами все, що зробити? Додати і потім що зробити? Помножити. Так, тому що скільки кожного продукту потрібно дати слону за тиждень? Тиждень це у нас з вами сім днів. Отже, нам потрібно додати і потім помножити. Так. Отже, буде триста дев'яносто два. Давайте з вами усно перевіримо і розв'яжемо номер сто двадцять вісім. Чи правильно розв'язали? Так, двадцять один помножити на чотири. Починаємо перемножувати з одиниць. чотири помножити на один – чотири. чотири помножити на два – вісім. Перший приклад правильно. шістнадцять помножити на три. шість помножити на три – вісімнадцять. вісім пишемо, один запам'ятовуємо. один помножити на три – три, плюс один – сорок вісім. Розв'язано правильно. тридцять шість помножити на три. шість на три – це вісім. шість на три – вісімнадцять. вісім пишемо, один запам'ятовуємо. три на три – це дев'ять і плюс один – десять. Розв'язано правильно. сорок дев'ять помножити на п'ять. дев'ять помножити на п'ять – це сорок п'ять. п'ять пишемо, чотири запам'ятовуємо. чотири помножити на п'ять – це двадцять, плюс чотири – двісті сорок п'ять. Отже, цей номер розв'язано правильно. Виконуємо номер сто тридцять. Знайти помилку в обчисленнях і пояснити, як має бути. Перший приклад. <clears throat> тринадцять помножити на сім дорівнює дев'яносто один. Перевіряємо. три помножити на сім – один.
двадцять один. один пишемо, два запам'ятовуємо. сім на один – сім і плюс два – дев'яносто один. Перший розв'язано правильно. Другий. чотирнадцять помножити на шість. чотирнадцять помножити на шість. чотири на шість – двадцять чотири. чотири пишемо, два помічаємо. один помножити на шість – це шість і плюс два – вісім. Цей приклад розв'язаний неправильно. Тут повинно бути вісімдесят чотири. п'ятдесят один помножити на сім. один помножити на сім – це сім. сім на п'ять – це тридцять п'ять. Правильно, триста п'ятдесят сім. Цей приклад розв'язано правильно. Будь ласка, номер сто тридцять один. Обчисли добутки письмово. Зараз вам перший приклад пояснюю, далі будемо розв'язувати самостійно. Отже, дев'ятнадцять множимо на чотири. За-, подивіться, будь ласка, ось він у нас записаний цей приклад. дев'ять множимо на чотири. Це буде скільки? Так, тридцять шість. шість пишемо, три замічаємо. один помножити на чотири – це чотири, і плюс три – це сім. Отже, сімдесят шість. І ще один. п'ятнадцять множимо на дев'ять. п'ять на дев'ять – це буде сорок п'ять. п'ять пишемо, чотири запам'ятовуємо. один помножити на дев'ять – це дев'ять плюс чотири – це тринадцять. Отже, в цьому прикладі буде сто тридцять п'ять. Далі, будь ласка, три останніх розв'язуємо самостійно і робимо перевірку. Так, двадцять шість помножити на п'ять – це буде сто тридцять. сорок три помножити на сім – це буде триста один. І тридцять сім помножити на вісім – це буде двісті дев'яносто шість. Номер сто тридцять два. Подивилися, будь ласка, на малюночок. У нас з вами є малюночок, це зображені спінери. Давайте подивимося, скільки спінерів у нас зображено. Так, їх п'ять. Значить, нам потрібно скласти з вами задачу. Наприклад, мама купила в магазині п'ять спінерів по чотирнадцять гривень. Скільки грошей вона витратила? Отже, що нам потрібно зробити? чотирнадцять помножити на п'ять. чотири помножити на п'ять – це двадцять. нуль пишемо, два помічаємо. один на п'ять – це п'ять і плюс два – це сімдесят. Отже, скільки грошей витратила? сімдесят, сімдесят гривень. Ваше домашнє завдання – це буде розв'язати номер сто тридцять три. Дякую за увагу. До побачення.